Про небезпеку вірусних гепатитів інформують закарпатські лікарі з нагоди Всесвітнього дня боротьби з цим захворюванням. Щороку в краї фіксують до 100 нових випадків вперше виявлених гострих та хронічних форм гепатитів. І загальна кількість інфікованих українців стрімко зростає.
Вірусні гепатити мають досить довгий інкубаційний період. Людина може не здогадуватись, що вже є інфікованою, та поширювати збудника. Симптоми проявляються лише на пізніх стадіях захворювання.
Гепатити А і Е передаються подібно до кишкових інфекцій, тому дотримання базових правил гігієни допоможе уникнути захворювання. Водночас більшу загрозу несуть гепатити Б і С, якими можна так само легко заразитися від інфікованої людини.
Гепатити Б і С, вони передаються шляхом проникнення вірусів в організм людини при порушенні цілісності шкірних покровів і слизових оболонок, зокрема статевим шляхом, під час пологів, хірургічних втручань, стоматологічних процедур, при гемодіалізі, переливанні крові та її компонентів, внаслідок використання нестерильних інструментів та виробів медичного призначення, під час татуювання, пірсингу, манікюру, педикюру, а також через засоби для дотримання особистої гігієни: зубна щітка, бритва, ножниці, якщо це стає не індивідуальним, а користується певне коло людей.
Лікування від гепатитів безкоштовне, кажуть медики. За останні 9 років майже 1500 хворих одержали комплекс потрібної допомоги за кошти державного бюджету.
Хочу сказати, що за останні 2 роки дуже багато хворих ми пролікували. З чим це зв'язано? Це зв'язано з тим, що, дивіться, дуже багато військових проходили додаткові обстеження і досить багато у нас внутрішньо переміщених. Внутрішньо переміщені вони теж тут, навіть якщо вони вже знали, що вони мають це захворювання, з різних причин, не знаю, чому там не лікувалися, наприклад, але прийшли сюди, і багато з них тут стало на облік, і вони у нас або проходять лікування, або вже проліковані.
Нині спеціалісти фіксують чимало випадків інфікування дітей. Аби захистити найменших, ще у пологовому будинку їм проводять вакцинацію від гепатиту Б. Проте чимало батьків нехтують цим щепленням.
Чим раніше дитинка заразиться вірусним гепатитом Б або С, неважно, тим у неї швидше розвивається серйозне захворювання печінки. <clears throat> Це може бути цироз і навіть рак печінки. І чим менша дитинка, тим швидше воно. У дорослого теж на протязі 10 80 років розвивається цироз печінки і може переходити у рак печінки. І тому дуже важливо, ще раз хочу наголосити на тому, що от мої колеги вже наголошували на тому, що дивіться, повністю у нас до року дитинка із тих усіх дітей, які народилися, тільки 40% щеплено. Ну, <laughs> це дуже низький відсоток.
Пройти тестування на наявність гепатитів можна безкоштовно у сімейного лікаря. Також незабаром впродовж певного часу буде можливість це зробити на додатково визначених медичних локаціях у всіх містах краю.
Наразі в Україні 96% усіх смертей внаслідок захворюваності на вірусні гепатити пов'язані саме з гепатитами Б і С. Саме тому, принаймні раз на рік, необхідно проходити тестування на гепатити Б і С. Це дуже просто зробити і воно є безоплатно. Скринінг проводиться та діагностика на вірусні гепатити передбачені програмою медичних гарантій. Це може зробити кожен в будь-якій амбулаторії загальної практики сімейної медицини та в спеціалізованих закладах охорони здоров'я.
В нас зараз в рамках тижня профілактики вірусних гепатитів будуть працювати такі пункти тестувань. Ці пункти ми викладемо в нас на сторінках наших соціальних мереж. Будь ласка, підписуйтеся, колеги, хто ще не підписаний на нашому сайті. І будуть бачити і населення, і медичні працівники, які можуть порекомендувати людям пройти в ці пункти і зробити тестування на гепатити своєчасно, тим самим або переконатися, що все в порядку, або якщо таке трапиться і буде виявлений позитивний результат, тоді ще пройти додаткові тестування, щоб переконатися, що це дійсно людина інфікована, і тоді розпочати своєчасне лікування, яке є ефективним і може вберегти людину від значної втрати здоров'я або іноді навіть і смерть, попередити летальний випадок.